Де Україна говорить з Європою мовою мистецтва, досвіду та спільних цінностей. Нехай ця зустріч стане ще одним кроком до взаєморозуміння, єдності та натхнення. Подорож з українсько-єврейською зустріччю – це історія, що твориться тут і зараз разом з вами. І зараз я б хотіла надати слово керівнику українського представництва канадської недержавної організації Ukrainian Jewish Encounter Владиславу Гриневичу.
Щиро дякую і вітаю всіх. Я всім дякую, хто в такі непрості і морозні часи. Я так собі розумію, що за останні, мабуть, років сім у нас такої вже зими не було холодної, прийшов. І то всім, хто цікавиться історією, всім, хто цікавиться культурою і, перш за все, свого краю, свого регіону, Українки, але й українською, безумовно. Як вже колега зазначила, я приїхав щойно з Києва, і там я працюю в українському представництві канадської недержавної організації «Українсько-єврейська зустріч». Організація була створена більше десяти вже років тому в Канаді, вихідцем з України, який народився на Донеччині, і вже в зрілому віці він досяг певних успіхів в Канаді в бізнес-сфері і вирішив створити фундацію, яка покликана покращити взаєморозуміння між євреями і українцями. І чому ця організація має, власне, українське представництво, і воно є ключове в нашій діяльності? Саме тому, що, як ви вже це знаєте з історії, на території України проживала найбільша кількість євреїв до Другої світової війни, ніж у всьому світі. Ще коли не було держави Ізраїль, то велика кількість євреїв проживала на території України. В деяких містах це була навіть переважна кількість населення, в деяких містах менша, але євреї дуже тісно співпрацювали за ці століття. А ми знаємо, що до тисячі років десь рахується спільне проживання на території сучасної держави Україна євреїв і українців. І євреї так само внесли багато в культуру українців, як і українці внесли в культуру євреїв. Якщо подивитися на сучасний Ізраїль, від його заснування до сьогодення, то там дуже можна добре побачити цей український культурний слід. Бо він і в мові, він і в релігії, він і в е, живописі, літературі, і в інших аспектах е, соціуму, е, діяльності соціуму. Саме тому важливо пам'ятати в ті часи, коли наша державність і наша власна національна ідентичність, як українців, Знаходиться під великою загрозою. Нам треба розуміти, що чим ми являємося, хто такі є українці. Бо насправді, як пишеться, от у нас є така книжка «Євреї-українці. Тисячоліття співіснування». Це така флагманська книжка з великою кількістю ілюстрацій, де розповідається якраз от про це тисячоліття співіснування євреїв-українців. І в цій книжці пишеться, що якщо запитати у українців про євреїв, то вони досить мало про них знають. Якщо запитати у євреїв про українців, вони також мало знають про інших. Але що цікаво, якщо запитати і українців про українців, і євреїв про євреїв, то так само цих знань є недостатньо, щоб розуміти, наскільки мультиетнічною державою є наша країна. Тому ця виставка, яка називається «Подорож з українсько-єврейською зустріччю», саме і покликана покращити це розуміння. І, як ви бачите, вона в такій короткій формі, формі блоків. Кожен із цих бордів, він є білінгвал, тобто він англійською мовою і українською. Ну чому так? Це навіть не тому, щоб було зручно ознайомитися з виставкою тим, хто не володіє українською мовою, а тому, що ця виставка вперше була створена майже десять років тому в Канаді, і вона, відповідно, була англійською мовою. Вона демонструвалася в п'ятьох найбільших провінціях Канади, здобула багато винагород і вирішила наша організація зробити українську версію цієї виставки. І з цих пір вона стартувала в Львівському історичному музеї ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Після цього вона була в дуже багатьох містах, і великих містах, і менших. Останній рік вона у нас подорожувала Черкаською областю, до цього Вінницькою областю. Зараз ми з Київською областю співпрацюємо. Ну, в основному це в музеї, будинки культури. Я вам пропоную ознайомитися з цією виставкою, а за додатковою інформацією, яка у вас, сподіваюся, з'явиться, звернутися до нашого веб-сайту. Так і напишіть «Українсько-єврейська зустріч» в Гуглі. Там, по-перше, є в електронному вигляді і ця виставка, і ця книжка в пі ді еф, якщо хтось не має змоги її купити чи десь інакшим чином отримати. І оцей каталог, який всі учасники сьогоднішньої презентації з дозволу Дому культури отримують в подарунок. Тобто ви передасте всім учасникам, не забудьте, будь ласка, взяти свій примірник. Але він також є у нас на сайті в форматі пі ді еф. Це може бути корисно тому, хто хоче з більшою кількістю інформації ознайомитися, але не шукати цю літературу фізично. Це може бути корисно тим, хто навчає, наприклад, дітей і, чи є студентом. І окрім цього проекту «Подорож українсько-єврейською зустріччю», наша організація має інші великі такі масштабні проекти, які теж описані в, на нашому сайті, проілюстровані. Ну, це, перш за все, і проекти, пов'язані з шануванням Жертв Бабиного Яру. Ну, на мене, наприклад, зараз вишиванка, вона була приурочена, вона в дві тисячі шістнадцятому році була розроблена до річниці трагічних подій в Бабиному Яру. Окрім цього, наша організація підтримує написання і видання літератури на тему української єврейської історії і культури. Окрім книжки от «Євреї-українці», у нас є ще багато інших книжок і про Бабин Яр, і про Голокост, і про українську єврейську історію і культуру окремо. І ці всі книжки можна легко знайти, звернувшись до нашої організації. От у вас на каталогу цьому, що ви отримаєте в подарунок, а каталог – це про цю виставку, фактично, да? На базі неї, точніше навпаки, але це базується з виставкою спільною. Там позаду є адреса, і є веб-адреса, є пошта, куди ви можете звернутися, якщо вам цікава співпраця. Окрім книжок, у нас є багато інших проєктів, бо книжки – це не тільки їх видання. Щорічно в Україні проходить чимало масштабних книжкових фестивалей в Києві, Вінниці, Львові, Харкові, і ми приймаємо участь в цих фестивалях. Крім цього, ми ще маємо багато інших проєктів. Зокрема, я тут бачу молодших людей, і у нас є ще такий проєкт – курс учнівського малюнку, який, в свою чергу, поділяється на дві категорії – учні сьомих-дев'ятих класів і учні десятих-одинадцятих класів. Протягом року триває цей конкурс, і надіславши цей малюнок до нас в Київ, мають змогу конкурсанти отримати призи. Тут, перш за все, йдуть, ну, досить солідні грошові призи, а також набори літератури на тему українсько-єврейської зустрічі. В цьому році, минулому, точніше, вже конкурс відбувся. У нас на початку наступного місяця буде в Києві музей Шолома Алейхема, в центрі міста урочисте нагородження переможців. Тож, будь ласка, якщо у когось є знайомі однокласники чи вчителі шкіл, пропонуйте їм. Зараз я тримаю в руках каталог, який був створений з робіт учасників конкурсу в двадцять першому — двадцять другому році, вже далеких. Ну, тут можна побачити багато цікавих малюнків, які, е, при, більшість з них, звичайно, що про Голокост, бо у нас в школі е, чомусь більш за все приділяється саме аспекту трагедії Голокосту увага, але наша організація намагається також показувати, що життя спільне євреїв-українців – це набагато більше, ніж трагічні сторінки. Це, перш за все, взаємообмін культурами, це спільні сім'ї, родини, це спільна історія. І ця історія і зараз триває, адже в нашому війську зараз служать і євреї, і це вже загальновідомий факт, і, і громадяни, громадяни навіть Ізраїлю. І дуже схожі у нас зараз, якщо не сказати, що одні ті самі вороги у наших обох країн. Тому я, повертаючись до малюнків, хочу сказати, що в двадцять другому році тут можна побачити багато мілітарної теж тематики, але ви собі не уявляєте, скільки цієї тематики зараз у дитячих малюнках. От. Але все ж ми хочемо і показати, що ну, Історія не складається лише з якихось трагічних сторінок, а є багато і добрих. От у нас тут є малюнки, де весілля відбуваються спільні, у нас є малюнки, де спільні якісь бізнес, там проекти у євреїв, українців. І ми намагаємося от через, бачите, тут це синагога і православний храм. І тому ми намагаємося все-таки молодь більше навчати тому, що має бути толерантність і розуміння вкладу взагалі інших, тобто інші культури і етноси треба не просто розуміти, що вони існують поруч десь, співіснують, а що вони саме вплив великий на нас, як і ми на них створюють. Отже, на цій ноті оптимістичній, я сподіваюся, я повертаю назад до нашої ведучої мікрофон. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, я готовий відповісти.
Дякуємо, пане Владислав. Ну а зараз, шановні, просимо вас більш детальніше глянути виставку. Якщо у вас будуть якісь питання, вам Владислав на все дасть відповідь. І ще хочу сказати, що дана виставка буде працювати у Палаці культури до п'ятого лютого. Так як ми розуміємо, що не всіх можливість була сьогодні подивитись, тому, будь ласка, ласкаво просимо. Дякуємо вам. Будь ласка, підходьте, дивіться.
І не забувайте брати каталоги, подарунок, всі, всі беріть.